Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 221 заняття, тема якого паралельність площин. Отже, дві площини вважають паралельними, якщо вони не мають спільних точок. Припустимо, стіни у вашій кімнаті. Оця стіна буде паралельна цій стіні. Вони не мають спільних точок і йдуть паралельно одна одній. Також, якщо у площині альфа проведено дві прямі, та у площині бета проведено дві прямі, і пряма А паралельна прямій Д, а пряма Б паралельна прямій С, і ці прямі одна лежить в площині альфа, друга в бета, то ці дві площини будуть між собою паралельними. Запам'ятайте це, будь ласка. То у такому випадку альфа паралельна бета. Далі, у тому випадку, якщо в нас є площина і є повз цієї площини точка, то через цю точку проходить лише одна площина, що паралельна даній, тобто альфа паралельна бета. Через точку можна провести лише одну таку площину. Далі. Дивіться, якщо ми маємо дві паралельні площини, альфа та бета, і в нас є пряма, що перетинає одну з цих паралельних площин, то вона перетне й другу цю площину, що паралельна першій. Це треба запам'ятати. Тобто дивіться, ось припустимо дві полиці у шафі, да? І ми забиваємо такий великий цвях скрізь одну полицю, то відповідно він пройде і через другу полицю цей цвях. Правильно? Ось ця теорема саме про це. Далі. Отже, дивіться. Припустимо, в нас є площина альфа і є прямі. Пряма А паралельна до альфа, пряма Б паралельна до альфа, пряма С паралельна до альфа, пряма Д паралельна до альфа. Усі вони проходять через точку О. І якщо усі ці прямі паралельні до цієї площини, то відповідно усі ці прямі будуть лежати в одній площині. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. І ця площина, відповідно, буде паралельна до цієї площини, тобто бета паралельна до альфа. Далі. Наступна теорема, яку ми розглянемо, це у той випадок, якщо в нас дві паралельні площини, альфа та бета, і ці дві паралельні площини перетинаються третьою площиною, то прямі перетину з кожною з цих площиною будуть також між собою паралельні. Дивіться, якщо в нас альфа паралельна до бета, і площини альфа та бета перетинають площина гамма, то вона їх перетинає площину бета за прямою А, а площину альфа за прямою Б. То пряма А та Б будуть паралельними. На цьому в мене все. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань немає, тоді до зустрічі на наступному уроці.